Слава Україні, шановні кам'янчани! Виходжу сьогодні в ефір для того, щоб поділитися гарною новиною. У нас сьогодні відбулася 27-ма позачергова сесія міської ради, дуже важлива сесія, та сесія, яку ми чекали довгий період часу, і на якій мало розглянутися дуже важливе питання перерозподілу фінансового ресурсу нашої громади, той, який перейшов з 22 на 23 рік. І це значний такий фінансовий ресурс у сумі більше 170 мільйонів гривень. І, звичайно, що ми проводили дуже клопітку і велику роботу останній місяць для того, щоб максимально раціонально, ефективно підійти до вирішення системних наших проблем нашої громади. І я дуже вдячний всьому депутатському корпусу, який проявив активну позицію, які сьогодні, скажімо так, без популізму зайвого прийняли це дуже важливе рішення для нашої громади на 23 рік. Тому сьогодні трішки поспілкуємося з вами про цифри, розповім про конкретні напрацювання, які в нас є, і що саме ми плануємо зробити у 2023 році під час виконання тих чи інших заходів. Ну, перше, це, звичайно, що це оборона. Ми розуміємо, що Україна живе під час війни, і для нас пріоритетним є питання оборони нашої, тому, звичайно, що ми основні свої функції в цьому фінансовому документі поклали на підтримку наших військових частин, які розміщені на території нашої Кам'янець-Подільської громади. Ну і крім цього, також силовий блок, теж це поліція, служба безпеки, інші судові правоохоронні органи, також ми виділили фінансову допомогу. Декілька цифр. В 2023 році ми передбачили на військові частини рекордних для нашої громади 62 мільйони гривень. Це дійсно вперше за весь період життя нашого міста. Раніше таких сум не виділялося. І за цю суму ми дійсно маємо серйозно підтримати матеріально-технічну базу тих військових частин, які розміщені в нашій громаді. Якщо ще взяти до уваги майже 20 мільйонів фінансової підтримки у 2022 році, то за цих 2 роки, це за 2 роки активної фази російсько-української війни, наша громада допомогла для нашої української перемоги у сумі 82 мільйони гривень. Повірте, в порівнянні з іншими громадами нашої області це значний ресурс. Це майже 30% допомоги від сплати доходів фізичних осіб. Це такий основний бюджетонаповнюючий податок, який надходить до нашої громади, і це фактично 30% ми виплатили нашому силовому блоці. Звичайно, що потреба значно є більшою, і ми все-таки сподіваємося, що і кошти з державного бюджету будуть також виділені для потреб наших військових частин, і наші хлопці будуть мати належні умови, мати всі засоби для того, щоб виконувати свій священний обов'язок і наближати нашу з вами омріяну українську перемогу. Тому віримо Збройним силам України, Кам'янеччина і Кам'янець-Подільський допомагає Збройним силам України і таким чином наближає нашу перемогу. Також в проєкті бюджету нашої громади і вже відповідно в рішенні ми передбачили суму коштів на закупівлю квартири для дітей-сиріт. Раніше позитивну роботу в цьому напрямку виконувала держава. Вона фактично кожного року до початку військової агресії і активної фази виділяла такі кошти, і ми забезпечили дітей-сиріт квартирами. На превеликий жаль, зараз такого ресурсу в державному бюджеті не виділяється. Тому нами було прийнято рішення для того, щоб не зупиняти цей важливий процес і передбачити відповідну суму фінансування саме в міському бюджеті. Тому було виділено 800 тисяч гривень, і чергова дитина-сирота отримує відповідне житло, те, яке їй необхідне для нормального проживання. Тобто, звичайно, що хотілося б значно більше, але ми дуже виходили з пріоритетів, ми виходили з наших фінансових можливостей, і знов-таки, я повторюся, ми намагалися максимально задовольнити потреби кожної галузі. Це як оборонної галузі, це як медицини, освіти, культури, соціального захисту, а також житлово-комунального господарства. Ну і це процес, звичайно, що ми будемо продовжувати. ЖКГ теж болюче питання для нашої громади. Постійно отримую десятки звернень, колективних, індивідуальних, про покращення благоустрою в тому чи іншій частині нашого міста. Знов таки ми прекрасно розуміємо всі ці проблеми, але повірте, як би ми того не хотіли, це питання не в бажанні виконати ті роботи, це все питання наявного фінансового ресурсу. І ті системні проблеми, які накопилися за десяток років, звичайно, що дуже важко вирішити під час війни, під час пандемії і з наявним фінансовим ресурсом. Але знов-таки ми намагалися максимально раціонально підійти і спрямувати ці кошти на наші такі системні, болючі, хронічні проблеми, які ми, сподіваємося, частково вирішимо в цьому році і дамо старт їх вирішення в майбутніх роках.
Про що саме йде мова? Ну, зокрема, звичайно, що центральні артерії нашого міста, центральна вулиця нашого міста – це Соборна, це проспект Грушевського, це наша біль, тому що дійсно дороги не ремонтувалися вже більше 30 років. А ви знаєте, що згідно регламенту такі ремонти мають відбуватися протягом не більше 10 років. Артерія дійсно вона дуже масивна, велика, дві смуги руху в одну сторону, дві смуги руху в іншу сторону. І на весь комплекс робіт потрібні, ну, фактично, якщо по нашим приблизним підрахункам, фактично річний бюджет нашого міста. Близько 1 мільярда гривень. Це, звичайно, для міста непідйомна сума, тому що я хочу нагадати, що загалом бюджет міста складає вже зараз близько мільярда 300 мільйонів гривень. Але ми в цьому рішенні передбачили 1,5 мільйона гривень для розробки проєктно-кошторисної документації, яка дасть можливість хоча б почергово виконувати капітальні ремонти нашої основної артерії нашого міста і нашої громади. Хочу нагадати, що ще в 2021 році я пропонував виділити такі кошти для розробки проєктно-кошторисної документації. На превеликий жаль, тоді депутатський корпус цієї ініціативи не підтримав. А на той момент в мене були чіткі домовленості з керівництвом області і народним депутатом, що якщо ми розробимо проєкт, тоді буде фінансування виконання цих робіт з державного бюджету. На жаль, не сталося через непідтримку, але сьогодні знов-таки ми розуміємо, що цю проблему в перспективі треба вирішувати, і ми закладаємо фундамент для її вирішення. Розробимо ПКД і потім будемо шукати фінансування з різних джерел надходжень. Це міський бюджет, обласний бюджет, державний бюджет. Але, звичайно, що дуже багато процесів, це вже можливо буде і після перемоги, тому що розуміємо, що зараз в державному бюджеті не передбачені такі суми коштів, як це було до війни, а сума, я вже сказав, є доволі таки значною. Але будемо намагатися кожного року поетапно виконувати такі ремонтні роботи, щоб за деякий певний час наша центральна артерія була в належному стані і з нормальним благоустроєм. Ну і, звичайно, що Соборна. Теж постійно отримую ваші скарги, прекрасно розумію стан, який є сьогодні на цій вулиці. Але я хочу, щоб ви згадали, якою ця вулиця була ще 2 роки тому назад. Вона була вся розрита, на ній стояли бетоноконструкції, паркани, які постійно після якогось вітру розліталися по всій вулиці. Це є наша центральна вулиця, і для нас дуже важливо, щоб така вулиця в такому нашому місті відповідала всім європейським стандартам. Тому не справа просто зробити тротуар, Справа підійти питання комплексно і дійсно глобально, щоб наша вулиця була дійсно взірцем тим вулицям, які є в європейських містах, як я вже сказав. Тому ми підходимо системно до цього питання. Ми на початку року оголосили про проведення конкурсу, архітектурного конкурсу. Не часто такі конкурси раніше проводилися. Ми вже в цьому році їх проводимо два і плануємо ще третій також провести, я про це теж скажу. І буквально вже 17 травня має бути розгляд конкурсних пропозицій, де було подано дуже багато заявок, якою саме має виглядати наша центральна вулиця. Після того, як буде визначений переможець, ми будемо розробляти, і вже це передбачено в нашому бюджеті, кошти на розробку проектно-кошторисної документації. І після цього знов-таки будемо віднаходити ресурс для відповідно проведення ремонтних робіт. Скажу чесно, що дійсно це буде значна така сума коштів, тому що ми розуміємо, що тут теж просто не поставиш якусь просту тротуарну плитку, все-таки ця вулиця має мати такий статус центральний і відповідати цьому статусу. Тому робота в цьому напрямку продовжиться. Я думаю, що маючи дизайн-проект, маючи проектну кошторисну документацію, ми ще в цьому році віднайдемо принаймні першу чергу ремонту цієї вулиці ми зробимо. Я дуже сподіваюся на це і сподіваюся на подальшу підтримку цього питання депутатського корпусу. Крім цього, дуже важливим є питання – це безпеки наших пішоходів. Ви знаєте, що вчора стався такий трагічний випадок, коли при в'їзді в наше місті біля селища Першотравневе було збито молоду жінку. Вона зараз знаходиться в критичному стані, і ми зараз всією громадою намагаємося допомогти як матеріально, так і здаючи кров для її потреб. Ми молимося Богу, щоб вона одужала, але питання безпеки пішохідних переходів стоїть дуже гостро. Хочу проінформувати і нагадати, що ще в 2021 році за моєю ініціативою була прийнята моя програма безпеки дорожнього руху в нашій громаді. Ми в минулому році фінансували цю програму і вже були зроблені деякі кроки. Це кроки по встановленню острівків безпеки на пішохідних переходах, це освітлення пішохідних переходів, встановлення безпечних переходів. А також в цьому році ми продовжуємо фінансування цієї програми, і в нашому місті найближчим часом з'являться регульовані світлофором переходи, а також острівки безпеки та освітлення. Які саме об'єкти? Знов-таки той самий зловісний в'їзд на територію нашого міста зі сторони Хмельницького біля залізничного переїзду. Ми там плануємо встановлення світлофорного об'єкту, щоб люди, які проходять в тому відрізку дороги, мали можливість нажати кнопку і викликати сигнал, зелений сигнал для пішохода і червоний сигнал для автомобільного руху.
Крім цього, постійно теж були звернення на перехресті вулиць Пламеницьких та Хмельницького шосе. Вулиця Пламеницьких – це колишня вулиця Черняхівського. Ми там в минулому році встановили острівки безпеки. В цьому році ми плануємо відремонтувати саму вулицю Пламеницьких, колишня Черняхівська, від проспекту Грушевського до Хмельницьке шосе, і на цьому перехресті встановити світлофорний об'єкт. Цього вимагала громада, ми відповідно це зробили. Правда, ми ще ці кошти були виділені в минулому році, але, на превеликий жаль, через антимонопольний комітет, через скаргу одних суб'єктів господарювання, нам, на жаль, в кінці року не вдалося провести цей тендер, закупити це обладнання і його відповідно встановити. Тому тільки в цьому році ми знов-таки це питання зробимо. Ну і крім цього, також буде встановлено світлофорний об'єкт на вулиці проспект Грушевського, на перехресті вулиця колишня Чехова, сьогодні це вулиця Героїв Маріуполя. Також небезпечне перехрестя, Т-образне перехрестя фактично, тому що об'їзна дорога там закінчується, яка йшла раніше на вулицю Індустріальну. І ми плануємо, що це значно покращить безпекову ситуацію в нашій громаді. На цю програму передбачили 1 мільйон гривень. І, відповідно, ще при формуванні бюджету також, я перепрошую, 3 мільйони гривень. І при формуванні бюджету також ще було передбачено 200 тисяч, які ми плануємо в цьому році використати і покращити безпеку наших рухів. Тому ще раз кажу, будемо далі продовжувати освітлювати переходи, встановлювати острівці безпеки, таким чином дбати про життя і здоров'я наших кам'янчан. Звичайно, що знов-таки питання доріг, тротуарів, внутрішньодворових проїздів. Величезна для нас проблема, величезні виклики. Звичайно, що знов-таки стоїть питання не наявності бажання це все робити, а питання фінансового ресурсу. І також ми в цьому плані попрацювали, виділили значний ресурс. Звичайно, його знов-таки недостатньо для того, щоб відремонтувати всі дороги в нашому місті і в нашій громаді, і в сільських територіях. Але все одно продовження тим добрим починанням минулорічним ми в цьому році будемо мати. Зокрема, планується відремонтувати, я вже сказав, вулицю Пламеницьких колишню, вулиця Індустріальна біля 16-ї школи, Підземенецький узвіз, це в сторону села Зіньківці, теж пам'ятаєте про цей спуск, який веде, а там ми плануємо відремонтувати, тому що там відремонтований гуртожиток, де проживають внутрішньо переміщені особи, і це значно покращить доїзд до гуртожитку і значно покращить взагалі ситуацію в громаді і в сільській території. Плануємо відремонтувати ряд вулиць на селищі Смірнова, зокрема вулицю Лисенка, яка веде від Хмельницького шосе до 10-ї школи.
Плануємо відремонтувати ще ряд вулиць на Руських Фільварках, зокрема це вулиця Нагірна від церкви до зупинки транспорту, там постійно була проблема і відповідно це не давало можливості забезпечити належне транспортне сполучення нашим маршрутним таксі, тому що вони відмовлялися спускатися по поганою дорогою. На Підзамчі плануємо проведення робіт, в центрі міста плануємо проведення робіт. Тобто про ці всі об'єкти більш детальніше ми будемо обов'язково потім повідомляти. Ну і так само, що стосується тротуарів і що стосується внутрішньодворових проїздів. Центр міста, інші райони нашого міста максимально старалися підійти раціонально, щоб задовольнити потреби кожного громадянина. Ну і, звичайно, сільські території також ми збільшили програму благоустрою, будемо закупляти відповідно матеріали для того, щоб робити далі нашу громаду більш комфортнішою. Крім цього, теж трішки попрацювали і заклали фінансування для впорядкування наших дитячих та спортивних майданчиків. Є дуже гарні новини. Я думаю, що теж кам'янчан це буде тішити. Зокрема, плануємо встановлення спортивного майданчика на території 14-ї школи. Це багатофункціональний майданчик з футбольним полем, баскетбольним полем, біговими доріжками. На це виділили кошти відповідні. Крім цього, плануємо відремонтувати спортивний майданчик на території нашого скверу на мікрорайоні Жовтневий. Знаєте, що він там в непридатному, неналежному стані. Ми виділили значну суму коштів, щоб відремонтувати покриття, відремонтувати сітку, встановити освітлення, щоб там мати можливість у вечірній час проводити свої заняття. Плануємо встановлення і ремонт дитячого майданчика в старому місті, знов-таки в тому ж самому парку на мікрорайоні Жовтневий, біля фонтану. Крім цього, плануємо встановлення такого воркаут майданчику на території міського парку, біля міського будинку культури, де кожен спортсмен матиме можливість пройти, позайматися на турніку, на брусях. Це буде таке професійне обладнання, цікаве обладнання. І ми, звичайно, що цю роботу будемо далі продовжувати. Передбачили кошти для капітальних ремонтів ліфтів. Це теж те, що дуже цікавить і турбує сьогодні кам'янчан. Теж фактично ті ліфти, які були призупинені свою роботу, відновлять цю роботу. Ну і, звичайно, питання благоустрою, питання прибирання в місті дуже важливе, дуже чутливе і дуже постійно отримує від вас скарги. Заклали теж доволі таки серйозний ресурс на закупівлі техніки. Ми розуміємо, що для того, щоб покращити якість цієї послуги, потрібно значно збільшувати, покращувати і механізовувати ці всі процеси. Тому будемо закупляти таку відповідну техніку і цим чином прибирати вулиці, тротуари і площі нашого міста.
Великі сподівання маю на покращення в цьому напрямку результатів. Ну і, звичайно, що не єдиним житлово-комунальним господарством, теж питання освіти, теж одна з найважливіших галузей для нас, тому що це діти, це наше майбутнє. Передбачили ми значний ресурс, напевно, вперше за останні роки на ремонти туалетів. Ми прекрасно знаємо, який жахливий стан був в наших школах, в наших садочках. Я дуже дякую батькам, які не чекали, коли влада це зробить, а дуже часто робили це власними силами. Але повірте, нас таких об'єктів ще є дуже багато, і ми передбачили 3,5 мільйони гривень на ремонти таких туалетів в школах, в садочках. Ми передбачили в цьому році 8 мільйонів гривень на встановлення вікон в наших навчальних закладах. Це значно покращить енергоефективність, а відповідно буде значна економія на енергоресурси. І також я хочу сказати, що великий вклад був батьків. Фактично в класах встановлювалося за кошти батьків, я вам дуже вдячний за це. А зараз цей ресурс ми плануємо спрямувати саме на спортивні зали, саме на харчоблоки і на коридори. І таким чином ряд наших шкіл буде фактично повністю замінено вікна, і вони будуть енергоефективними. Тому ще раз дякую батькам за те, що ви долучалися, за те, що вони не чекали і робили ці речі. Але і влада, ми не знімаємо саме таких обов'язків, ми також плануємо в цьому напрямку зменшити таке навантаження на батьків і трішки взяти це навантаження саме на нас, тому що ви є платниками податків, і ми стараємося саме відповідно той ресурс, який ви сплачуєте, максимально акумулювати і відповідно раціонально його використати. Також отримували скарги постійно нарікання на харчоблоки про якість того посуду, з якого їдять наші дітки, тому передбачили 500 000 гривень на закупівлю, на оновлення посуду, і він має дійсно мати належний вигляд і стан. Воно відповідно відповідатиме всім стандартам, і наші дітки, я думаю, значно відчують покращення якості харчування в наших навчальних закладах. Ну і теж системно підійшли до вирішення ряду проблем по теплопостачанню. Ми пройшли дуже непростий опалювальний період, всі ми прекрасно пам'ятаємо, як ми переживали ті постійні відключення електроенергії, пов'язані з бомбардуванням наших об'єктів критичної інфраструктури. Вже зараз починаємо чергову підготовку до зими, тому що розуміємо, що вона може бути не менш важкою, хоча сподіваємося на перемогу і все-таки, що таких випадків вже не буде тих бомбардувань. Тому ремонтуємо тепловодопостачання в ряду наших об'єктів комунальної власності, це школи, садочки, наші культурні заклади.
Також передбачили фінансування і підтримку нашому комунальному підприємству «Містеплоенергія», яке має теж підготовку, цілий ряд заходів підготовки до зими. І що важливо, що саме в цьому році, напевно, що вперше ми виділяємо кошти не просто на компенсацію вартості природного газу, а на розвиток. Ми дійсно проведемо ряд заходів, які значно покращать і зроблять наше підприємство більш енергоефективним. Соціальний захист – дуже важлива складова. І ви пам'ятаєте наші соціальні ініціативи на початку року. Ми ряд програм дофінансували. Зокрема, дофінансували на 1 мільйон гривень надання матеріальної допомоги нашим пенсіонерам, які опинилися в скрутному становищі, а також тим, хто потребує підтримки, лікування. Загальна сума теж стала в цьому році рекордною – 4 мільйони гривень ми виділили на матеріальну допомогу потребуючим. Значний ресурс виділили на підтримку сімей наших героїв, наших воїнів, які загинули, і ми, відповідно, підтримуємо їх. Ми підтримуємо виплатами по 10 тисяч гривень матерів наших героїв, які загинули, до Дня матері. Ми закупили дружинам наших героїв путівки на оздоровлення. Ми забезпечуємо цілий комплекс соціальної підтримки інших заходів, пов'язаних з війною. Це встановлення флагштоків, встановлення пам'ятників і так далі, і так далі. Ми прийняли програму підтримки волонтерства в нашій громаді, цілий ряд заходів, які теж треба підтримувати, тому що волонтери – це вони наші рятівники, вони постійно допомагають Збройним силам України, вони потребують нужденним. Це теж є важливим таким аспектом. Питання медицини – важливе питання, тому що цей рік є роком реформ медичної галузі. Перед нами ще стоїть цілий ряд заходів, які потрібно впроваджувати. Деколи ці заходи не є дуже і популярними, але ми це розуміємо, тому заклали суму коштів на значне покращення і на закупівлю дороговартісного медичного обладнання для нашої лікарні. Це майже 15 мільйонів гривень, цілий перелік такого обладнання. Обладнання для нашого перинатального центру, це апарати штучної вентиляції легень, на встановлення кисневої станції, на ремонт покрівлі, це постійна наша проблема, перинатальний центр, постійно протікали дахи. І взагалі от після квітневих опадів ми отримали дуже багато проблем, це в наших комунальних закладах, а також в житловому фонді, коли попротікали дахи, і відповідно ми виділили значний ресурс коштів на ремонти оцих покрівель, перинатальний центр, школи, садочки, житлові фонди, виділили теж кошти підтримки для ремонту таких покрівель. Ну і багато-багато ще інших речей, можливо, менш таких дрібніших, такі як ремонти амбулаторій, село Довжок, село Ходоровці. В Ходоровцях плануємо відремонтувати покрівлю сільського клубу. В Острівчанах плануємо замінити вікна, встановити котел в бібліотеці і багато інших таких заходів по різних об'єктах ми плануємо виконати в цьому році. Тому ще раз хочу подякувати депутатському корпусу за позицію, за підтримку, подякувати кам'янчанам, які постійно висловлюють свої побажання, підказують, деякі є проблеми, ми стараємося на них реагувати. На превеликий жаль, не завжди це відбувається дуже оперативно, тому що є певні такі бюрократичні процеси, і деколи це займає від декількох місяців і, на превеликий жаль, деколи до року треба чекати для того, щоб ту проблему вирішити. Ми про них всі проблеми знаємо, стараємося їх реагувати, виділяти на то кошти і робити наше місто безпечнішим, комфортнішим, приємнішим, як в першу чергу для кам'янчан, і так і для наших гостей нашого міста, які приїжджають до нас для того, щоб зарядитися тою енергетикою, яка в нас є. Дякую вам. Бачу, що дуже багато є коментарів. Можливо, зараз не зможу на них всіх дати відповідь в онлайн режимі, але в комунікаціях і в коментуванні постараюся з вами також поспілкуватися, надати якусь інформацію, те, що ви задасте. Робимо наше місто кращим, нашу громаду кращим. Дякую всім за активну участь. Слава Україні!